Та змушував своїх підлеглих будувати собі будинок. А під час обшуків у майора виявили золотий зливок та російської радянської символіки. За інформацією офісу генерального прокурора, земельну ділянку, де солдати будували будинок, військком купив під час війни та оформив на родича. У ході санкціонованих обшуків, окрім золота, виявлено службові документи, квитанції, талони на паливо, грошові кошти, наручні годинники та інші речі, які мають доказов. Визначення також під час обшуків у майора знайшли георгіївські стрічки, прапор і військовий головний убір країни-агресорки: футболку із логотипом СССР, радянське посвідчення, партійний квиток члена забороненої партії, коробку із монетами РФ. У ДБР додали, що військовий комісар народився та навчався на території РФ, а будували йому будинок саме мотивовані та патріотичні підлеглі. Військову інкримінують частину 5 статті 420.